Ось таких, дівчата, пишок я напекла сьогодні. Ці з повидлом і з сиром напекла. Зараз покажу. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Кожного ранку запитую в своїх, що вам спекти чи щось пожарити. І, як завжди кажуть, що, що хочеш. Думаю, я дуже хочу спекти знов пишок. От. Мене люблять таке щось в олії жарене. Гарно залітає. Так от, сьогодні велику порцію зроблю, а ще люблять чебуреки. От. Чи так, беру я пів літри водички. Дівчаточки, я показую те, що я роблю, сонечки мої. Буває, часто виправляють, кажуть, ви неправильно робите. То таке, <laughs> робить правильно, а я показую, як я роблю. Значить так, беру від п'ятнадцяти до двадцяти грамів дріжджів. Посолити треба обов'язково. Більше, ніж пів чайної ложки солі я кладу. Олійки десь дві ложки. Так, цукру ще покладу пів чайної ложки. Це так, для смаку. Так, і борошна мені треба буде від шістсот грамів чи від сімсот. Ще запитують, а чого ви кажете від? Бо того, що щоб ви училися замішувати тісто, не висипали все одразу. Потрошку війте, і все у вас вийде. Так, розмішаю. Оце все можна хай постоїть хвилин п'ять-десять. Я буду одразу замішувати. Хай воно разом все стоїть. От. Буду віяти і буду замішувати. Все вийде, дівчата. Головне бажання і настрій, все вийде. Пишки, дівчаточки, сьогодні я буду робити із сиром і зеленню. Мене запитують, для чого ви кладете в борошно розпушувач? Взагалі розпушувач. У мене тут десь чайна ложка. Хочете, щоб тісто було пористе, то кладіть розпушувач. Якщо хочете, щоб волокнисте було, не кладіть. Дріжджів хватить, дріжджі працюватимуть і все буде добре. Дякую всім за коментарі, дякую за все. А ще це тісто, дівчатка, згодиться на біляші, на пончики. Сьогодні гарне борошно в мене попалося, що майже не липне до рук. Бачите? А ще руки я не мила. І мисочку ще не мила. От. Тісто таке гарне, щоб не забити його. Вимию руки, а потім домішу. Так, дівчаточки, вимила я миску і руки в мене чисті. Тепер що я роблю?
Мажу руки олійкою, мисочку теж. От. І помішую тісто спокійно, чистенькими руками. Кожного разу показую, останнім часом кожного разу показую, щоб все-таки ті, хто не дружить з тістом, щоб ви подружилися. Все у вас вийде. Тісто слухняне, гарне таке. Кладу я його відпочивати. Десь на півтори годинки хай гарненько прокисає. Вкриваю я його пленочкою. І все. А я займаюся своїми справами. Так, дівчаточки, тісто моє ще стоїть. Хай постоїть ще. Тим часом я приготую начинку. Тут я покришила багато цибульки зеленої, потім сир, який знайшла, в кого, може, якісь десь остатки є. От плавлений один сирочок, ось тут у мене є. Помідорчик покришила. Тепер беру я майонез, трошки майонезиком помажу це все. Так, тепер спеції покладу. Які хочете, такі кладіть спеції. Спеції тут будуть гарно. Італійські чи то прованські трави. Я візьму до, до омлету. Так, щедро. І трішки солі, трішки, трішки. Що то я майонез? То що, він туди давився майонез? Так, дівчаточки, наклала я сюди спецій різних, майонезу трошки, посолила, оце перемішаю. От. І це така в мене буде начинка. Тісто гарне таке. Розділю я його на чотири частини. Дівчаточки, розкатала я так один пласт і відкладаю його в сторону. Розкачую ще один, теж тонесенько. Тепер я сюди розкладаю свою начинку. Так, порозкладала. Тепер оцей пласт, що я перед цим розкатала, кладу ось поверх цього з начиночкою і випускаю їй повітря. От.
Дівчаточки, ось так я їх жарю, ось так постійно їх треба бовтати, щоб були такі пухнаті. Ось таких я, дівчата, спекла пишок з сиром, якого б розламати. Дивіться, пахне. Ой. Можна, взагалі-то їх можна пекти пустими, без нічого. А потім начинять чимось. Чи то згущенкою, чи якимсь кремом. Смачно. А ці з повидлом. <laughs> Подивіться, які гарні. Ні, ну подивіться, які гарні. Класні. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!